Друзі, всім привіт! Радий бачити всіх вас на нашому каналі. Сьогодні знову ж таки буде відео із нашої рубрики «Розпаковка». І приїхала до нас така посилка. Дивіться, зараз, а ну, хто вгадає, напишіть в коментарях одразу, що тут може бути. Позначки, що це крихке, така пласкенька коробочка. А ну, напишіть, будь ласка. А я вам скажу так, посилка приїхала з міста Запоріжжя від нашої дуже гарної знайомої від Аліни, з якою ми знайомі вже не рік, не два, не три, мабуть, вже і не п'ять, мабуть, більше. Вона також акваріуміст. Так і познайомились завдяки акваріумістиці. І спілкуємось. Розкажу трошечки, що ж стало як передумовою появи цієї посилки. Їздив я з робочим виїздом за межі міста і, їхавши польовою дорогою, так натрапив на такий чудовий краєвид. Думаю, дай зафотографую його, дай, щоб його, як, е, щоб пам'ять була, що ось і, іменно зараз ось я проїжджав і сфотографував такий класний пейзаж, можна так сказати. Ви, я думаю, вже починаєте здогадуватися, що тут може бути. Потім приїхав я додому після робочого дня, закинув в групу до себе в AquaOkhtyrka в, е, в Телеграмі. До речі, кому цікаво, можу скинути посилання на групу. Всім адекватним акваріумістам, всім ми нормальним людям ми тільки раді. <laughs> Неадекватних одразу пишу, одразу попереджаю, не пишіть і не заходьте. І от Аліна побачила цю фотографію, а вона має хист, дуже великий хист, дуже великий талант у неї до малювання. У неї дуже гарно виходять фотографії змальовувати, різні пейзажі, різні там, також вона займається волонтерством, вона е, розмальовує різ, різні військові приблуди, да, гільзи, там різні ящики і не тільки. Потім вона це на аукціоні продає, і всі кошти йдуть на допомогу нашим військовим. Ну от і вона не змогла пройти мимо цього самого, цього самого фото і каже: я для Охтирки хочу його намалювати у картині. Як воно відкривається? Розкривати тут. А отак, мабуть, раз. Та кажу, без проблем. Я тільки, ми, ми тільки будемо раді. Хіба ж можна відмовлятися від подарунків? Не можна. Бачите, як нова пошта зробила пакування. І от вона нам намалювала. Ми Ми довго не могли, із-за того, що на роботі дуже довго затримуюсь, весь час я запізнювався на відділення. Но нарешті сьогодні, хоч, ну це для вас відео вийде трішки пізніше, а забрав його в неділю, також робочий день у нас був. Встиг я до, на відділення, забрав, і ось вона в нас. І ми зараз побачимо, що ж тут приїхало. А я вам хочу сказати, е, фотографію, яку я зробив, я поставлю на заставку на відео. І ви зможете подивитись, яка була фотографія і який чудовий малюнок вийшов. Дивіться, нова пошта запакувала. Клас. Так, все класно запаковано, все надійно. Пупирка, все хорошо. Зараз ми обережно це діло все розпаковуємо. І разом з вами побачимо. До речі, там е, я скину, в принципі, посилання під, під відео, скину інше відео, де вже нам Аліна робила подарунок. Картину ми на розводні її за- закріпили, вона в нас там знаходиться. Я скину вам відео. Під цим відео буде посилання на те відео, ви також зможете перейти подивитись. Так, ох, Аліна заморочилась з упаковкою. Але надійно. Щас. Трішечки почекайте. Надо ж так же ж обережно, щоб максимально обережно, щоб не пошкодити такий шедевр. Блін, як його це, а? Ну нічого, зараз, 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 зараз. Так, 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 ну давай. Зараз на паузу. Так, нарешті розпакував. Опа. Опа, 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 ух ти. Ого. Ух ти. М-м-м. А ну. Пахне свіженькою фарбою. Оце дивіться, така чудова картина. Блін, класно. Круто. Взагалі круто, дивіться. Оце я так їхав по полю і зафотографував соняшникове поле. Потім вдалині оце так ліс був. І таке небо було в хмаринках. Ну, я вам ще раз скажу, що фотографія буде на заставці цього відео. Ну круто, вообще шикарно, шедевр. Ця картина займе місце десь у нас в будинку, поки ще ми з дружиною не визначились де. Але ми покажемо пізніше, де вона буде знаходитись. Так, а ну, автограф є.
О, навіть автограф є. Оце правильно, да. Тепер ми можемо цю картину продати за уже за євро. <laughs> Так як є автограф художника. Ні, я жартую, ніхто нічого продавати не буде. Ще раз скажу, що ця картина займе своє місце у нас у будинку. Клас, круто. Круто. Ще раз, Алінка, дякую. Дуже подобається, дуже шикарна картина. Це ж треба скільки було часу, щоб це намалювати. Це не один день, і навіть, мабуть, мабуть, і не тиждень. Та да, круто. Ні, класно. Навіть ще дерева є, не, ще, ще не поспилювали. Та жартую. Е, а така посилочка крута. Так що, друзі, кому сподобалось, ставимо вподобаєчки, коментуємо відео, підписуємося, хто ще не підписався. А ми працюємо далі. Так що акваріумісти талановиті люди не тільки в акваріумістиці. Так? Так. Так що ще раз дуже дякую. Всім до побачення.